Ось така сукня на бебіборн підходить і сестричці, і пупсику. Давайте роздивимось її. Застібка по спинці на липучці. Довга липучка майже на всю довжину сукні. Всі зрізи оброблені зигзагом, тому нічого не розлізеться, як на китайському одязі. Знімаємо футболочку. Тут тканинка трикотажна, тому добре проходить і голова, і руки, і легко все знімається. Вдягати теж дуже легко. Якщо ви ще не вмієте застібати гудзики, то з липучкою вдягати дуже легко. Ось так на ручки, пальчики поправили і липучку приліпили. В наступних відео покажу, як вдягати колготочки.